Привіт, друзі, як з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну, друзі, гру під назвою 60 Parsecs. Що нам тут треба? Нам, друзі, треба за одну хвилину, так скажемо, на нашому кораблі космічному зібрати всі припаси і всіх людей. І ми будемо виживати в нашій капсулі, яка, так скажемо, втече, бо земля шандарахне, коротше, там буде ядерний вибух. І зараз, коротше, друзі, по суті, самі все зрозумієте. Також, друзі, не забувайте про підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, друзі. Дуже буду вдячний вам. Зразу кажу, що коли ви граєте в цю дану гру, тут установлена руська мова. Але я її зміню на англійську, бо, на жаль, української немає. Я вже, друзі, напевно казав, чи ні, в мене пам'ять коротка, я вже, друзі, вам, може, й трендів, але підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відео в описі. Це не дуже тяжко, мені буде дуже приємно, коли ви будете качати ігри, там є телеграм-спільнота, є чат для спілкування, можемо поговорити на будь-які теми. І знайти можете будь-яку собі любиму гру, коротше. І також підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки, підписки, коментуйте. Мову міняємо, міняємо мову. Так, німецьку я не хочу, французька теж ні. Польська була, може польську взяти. Italiano, ні, español, ні. Португальську, English, хай буде English. Так, нажимаємо play. Тут у нас є Survival Voyager. Беремо Voyager, тут є місії, але давайте це. Вибираємо персонажа нашого. Я хочу цього темношкірого військового якогось. Так, візьмемо його. Так, лайка, лучший товариш. А якого хрена плакати російською? Це вже тупо. Це вже тупо, друзі. Так, ну коротше, давайте подивимося на цю гру. Що у нас? Ага. Все, у нас відлік вже пішов, нам треба, коротше, фігарити, пакувати все на світі. Так, беремо, беремо, беремо. Так, давай це беремо. Зараз ми, друзі, все позбираємо. Блін, воно ще поки що не відкрилося. Нам треба, друзі, або взяти придурки. Тут корабль рушиться, планета, вони он та й сидить, воно взагалі фігово йому придурка кусок якогось. Так, давай, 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 швидше, швидше, Артем, Артем, давай. Давай, йди сюди, тебе візьму. А, бляха, ну ти кабан. Друзі, нам треба швидко, бо иначе нам кабзда буде. Повніше. Беремо давайте аптечку, бо я її не хочу крафтити. Візьмемо це, візьмемо пістолет, не можемо взяти, зашибись. Давай, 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 друзі, друзі, давай, опа. Так, скотч, ізолента, давай, ти. Нам тут знадобиться по-любасу, у нас ще є багато хвилин. Так що нам треба, бляха, де? Опа, ось до щось. Давай, беремо цей, я не знаю, що це таке, друзі, нам треба швидше бігти, бо иначе нам кабзда буде. Нам треба тут теж буде стрибнути туди, бо иначе нам капець.
Ага, їсти. Та побігли, біжи, бистріше, біжи, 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 біжи. Давай, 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 стоп, стоп, стоп. Стрибай, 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 стрибай. Стрибай, стрибай. Фух, друзі, блін. Я включаю звук, дивіться, кабзда нашій планеті. Ядерний вибух і, коротше, там повний капець. А ми на нашій капсулі, я так розумію, втікли. Так, носок. І оці, друзі, припаси, що ми зібрали, нам треба розділити між двома людьми. Це я і наш, так скажімо, напарник. Я взяв спеціально одного, щоб менше витрачати припасів. Двох, звісно, я не забрав. Там ще були дві дівки, але мені, якщо чесно, на них пофігу, тому що треба вижити нам і нашому напарнику. Бачите, друзі, тут показується, нам треба читати, що тут приймати рішення, а тут пропускаємо, рубільник, виключаємо світло і наступний день йде. Все дуже зрозуміло. Також, друзі, можете знайти україномовну переклад. Да, друзі, тут є переклад. А я не пойму, якого фіга в мене три банки.
Угу.
Чого це в мене три банки? Я ж наче більше брав. Тут ви можете бачити, робити, друзі, багато чого. Дивіться, ви можете переробляти ресурси. Наприклад, ви можете із лопати ресурси переробити, і тут тоді оце крафтити їжу або розважальний носочок, це таке, коротше. Ну, а на цьому, друзі, закінчую. Дана гра реально класна, прикольна. Ви виживаєте в космосі, тут багато рівнів. Я до максимально доходив до 37-го чи до якого дня. Це дуже хорошо, але далі я вже програвав, тому що закінчувалась їжа, закінчувалися вже мої персонажі боліли, аптечки робляться 3 дні, це дуже довго і тому це дуже тяжко. Це не так легко, як здається. На цьому, друзі, кінець. Самі дивіться на цю гру, хочете грайте, хочете ні, я нікого не суджу. Ну, гра сама собі така собі. Для любителя мені такі ігри не дуже подобаються. Мені більш подобається екшен якийсь. Ну, на цьому кінець. Бережіть себе, удачі. А я погнав шукати для вас нові ігрульки. Пока.
Подивись на мене. Вампіри тепер.